Всім доброго раночку, це західна частина України, Івано-Франківщина. Ви на каналі «Наше господарство». Мене звати Олександр. Сьогодні вас запрошую на ранкову поранку. Будемо з вами разом годувати наше господарство. У нас сьогодні порівняно тепленько, можна вже ходити без шапки. <clears throat> Вітру немає, ну так, якраз погода супер. Тому запрошую вас підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі, а ми погнали. Кому цікаво, залишайтеся. Ось так наші качечки вийшли. У хліву тільки качки, всі решта кури, гуси і так далі, вони вже в огорожі. Ось так. Це такі наші качки-шипуни. Детальніше розповім вам на прямому ефірі. Ось так. Ну, нехай качечки їдять, п'ють водичку. Треба зараз підсипати ще води, бо замало трохи. А ми йдемо з вами далі. Такі наші красунчики. Так, далі в нас е, гуси, кури. Е, даю ось таке їм відро. Скільки тут? чотири літри, здається. Так як ми їх ще випускаємо, тому даю тако не дуже багатенько, щоб вони не зажиріли, тому що мені рекомендували давати їм менше. Ось є в нас таке корито, таке величеньке. Тут насипаю, тут всі якраз поміщаються і гарно їдять. Ось так. Поки доста. Якщо вони такі з'їдять, то, можливо, ще досиплю їм. Ну, ось такі то в нас справи. Зараз будемо випускати наших пташок.
Ось так їдять наші кури. Тільки но включив камеру, поставив, думав, вони зараз зразу сюди побіжать. <clears throat> А вони всі порозбігалися. Ну ось так. Отакий у нас півник є білий. Ми його собі будемо залишати. Ось оцей такий. І, ну, всіх будемо собі залишати півнів. Є у нас чотири, їх і залишимо. У нас є рівно тридцять курочок. Але всі, всі сюди ще не збіглися. Ну ось так. Поки ми їх не продаємо, напевно, продавати не будемо. Вже починаємо підзбирувати яйця в інкубатор. Несуть так, по чотири, по п'ять яєць, деколи буває більше, але в середньому чотири-п'ять. Ну ось так. Що ж, ми йдемо далі, а курочки нехай їдять. Так, наливаю кроликам водичку. Сіно вже накидав. І знову цю баночку вона перевернула. Ось такі то справи. Вони грають в футбол цими банками. Треба, напевно, поприбивати буде, бутилки порізати і поприбивати сюди на стінки отак. Зараз подосипаю зерна, та й все, сіна їм вже понакидав сюди, по мені клітки. Так що так. Так, насипаю кроликам водичку. Всі у нас кролиці повинні бути спарованими. П'ять. Тут є кроленятка, ми бачили. <clears throat> Ось там можете побачити, рухається так. Е, є три штучки. Але вони такі вже гарні, більшенькі вже, пробують вилазити. Ось сюди є. Хвилин п'ять тому бачу. Ну ось так.
Так, даю нутріям нашим капусту, моркву, варену картоплю, кукурудзу. Ось їдять вони моркву і капусту. Ну, це не все, не всі, тут ще одне бігає. І е, ось так. А зараз будуть їсти, думаю, картоплю, коли це з'їдять. Неправда, такі трохи мокрі, тому що я насипав їм води. І вони вже там скупалися. Дивіться, які мокрі. Ну, ось так. Такі то справи. Тут є три дівчинки, два хлопчики е, з малих. Ну, два хлопчики, напевно, ми будемо продавати. Але вони ще нехай підростуть гарно. Ще місяць. І будемо їх продавати, думаю. Такі то в нас справи. Що ж, йдемо ми далі. Ну, ось отак закінчується наша ранкова поранка. Так що всім дякую за перегляд, всім мирного неба, швидше на перемоги. До зустрічі в новому відео. <clears throat> Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.